Гащук сам просувається вперед, пас на фланг віддає. Тут Черніцин, Черніцин, скидка. Пробиває у цій ситуації. Два поєдинки мастера ай ті ліги. Сьогодні, враховуючи те, що заключний ігровий день Мастера ай ті ліги. Маємо ми якраз три матчі. І у третьому матчі який же дебютний м'яч класний забиває. Розігрує зараз аут команда QODERS. Круковський зараз кількох опонентів на собі зібрав. Круковський! Пробивати. Грицай на ударній позиції опинявся. Мельничик, Мельничик зараз немов на... Мельничик! Непоганий удар на добиванні Павлик зараз. Кутовий удар. Гащук. Непогана стіночка, але перехоплення. І зараз три в один виходять гравці команди QODERS. Гавойсь. Розгортати цю атаку і зараз не забиває. Любі друзі, розпочався другий тайм зустрічі заключної Іваном Романовичем. Сталося це на початку зустрічі. Ну і ось такий от результат поки чинним. Мельничик, номер двадцять перший Володимир Витошко. Удар від команда QODERS. На Круковського передача. Павлик, як класно зараз робить цей м'яч! Який же індивідуальний, просто фантастичний. Однозначно варто насипати Павлику за цей от гол. Фантастичний просто таки лайків. Ну і зараз бачимо стандартне положення у виконанні цього колективу. Круковський просувається сам вперед. Перехоплення. Шумський, Шумський, швидше передача. Все добре, все good, все ідеально. Рахунок два один у матчі стає, свій дубль оформлює. Це THG-UKEESS, тим не менш. Гащук сам просувається вперед. Гащук пробиває Гащук. Зараз знову виринув Гащук з-під захисника. Виконав простріли. Черніцин забив цей гол. три один рахунок у матчі.
Тут у команди T G U K S пас швидше на Гащука потрібно було виконувати. Ну і зараз контратака команди Кодер. Заводь стало. Все це робить. Невдало зупиняє м'яча. Мельничик на Шумського передача. Шумський пробиває. Шумський перед собою відбиває зараз. Перша ай ті-ліга свої матчі завершила цього тижня. Атака зараз команди T G U K S непогано. Відповідно, заключний поєдинок дев'ятого туру маємо на власні очі можливість переглядати. Черніцин пробиває зараз Романович, влучає таким от ефект. T G U K S здолав команду Кодерс. T G U K S підіймається у турнірці на третю сходинку, залишаючи за спиною Global Logic. Global Logic, у якого чотирнадцять балів, відповідно, у T G U K S шістнадцять залікових пунктів. Дякую.